На телеканалі РТБ час новин, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Фестиваль вуличних вертепів «Нова радість стала» відбувся у Рівному вперше. Відроджувати різдвяні традиції на Майдані Незалежності зібралось понад 40 колективів. Долучились до святкового дійства і депутати Рівненської міської ради. Саме їхній антикризовий вертеп став родзинкою святкової програми. Деталі у сюжеті Тетяни Климчук.
Декілька репетицій, і ось депутати Рівнеради вже демонструють свої таланти на великій сцені.
Слава Богу, добрі люди! З Віфлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо.
Новоспечені актори свій антикризовий депутатський вертеп вирішили осучаснити, що, безперечно, додало родзинки святковому дійству.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Після виступу депутатів переповнюють емоції. Кажуть, з поставленою задачею впоралися і таку святкову традицію будуть підтримувати і надалі.
Це дуже хороша традиція, яку треба відновити в місті Рівному і підняти на ще більш високий щабель. Тобто те, що депутати, я думаю, що мають і обласних рад, і взагалі все скрізь, будь-де і по всій Україні.
Те, що більшовики знищили, сьогодні українці відроджують. А більшовики знищили вертеп, український народний театр, вуличний театр.
На запитання, чого ми це робили, ми відповідали, колись в старі часи усі люди, дорослі, ходили вертепами, і чим більше люди в вертепах святкували, тим більше це вважалося правильним. Тому треба відроджувати традиції.
Загалом на фестивалі вуличних вертепів «Нова радість стала» взяли участь понад 40 колективів з Рівного та трьох районів області. Учасники такою ідеєю міської влади дуже задоволені.
Вуличний вертеп, звичайно, потрібен. У нас сьогодні чудовий настрій. Всі танцюють, співають і пам'ятають, що сьогодні свято з Різдвом Христовим.
Задоволені і самі рівняни. Кажуть, що пишатися рідним містом почали ще більше.
Дуже гарно цього року вони виступають. Ніколи не було ще такого, як цього року.
Наші традиції, це все, це дуже-дуже славно.
Таке театралізоване вуличне дійство у Рівному відбувається вперше. Авторка ідеї Галина Кульчинська розповідає, що на Поліссі вуличні вертепи не є надто популярними, а тому потрібно докласти певних зусиль, щоб ця традиція прижилася.
У нас більше віншують, співають колядки і щедрівки, а вертеп – це надзвичайно цікава річ. Це вуличне, активне театралізоване дійство. І якщо до цього доєдналися уже депутати міської ради, я думаю, що традиція на наступний рік буде продовжена і доєднається ще більше дорослих людей.
Обиратимуть на фестивалі і найкращі колективи. Вони виступатимуть на закритті різдвяних піснеспівів, ще одного святкового фестивалю, який відбудеться в ці дні у нашому місті.
Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Туристичний та готельний бізнес тісно між собою пов'язані. Сучасні готелі з'являються поблизу цікавих історичних місць і навпаки, туристи їдуть туди, де є відповідна інфраструктура. Нині на Рівненщині працює півсотні готелів, втім не усі вони відповідають вимогам часу та є не у кожному райцентрі. Про проблеми і перспективи готельного бізнесу на Рівненщині у рамках проекту «Волинь туристична» сьогодні говорили фахівці з Рівного та Луцька. З подробицями Алла Сищук.
Готель, навіть найкращий, не здатен привабити у регіон туристів. Адже головне, заради чого їдуть люди, це історичні місця, переконана фахівець цієї галузі з Луцька Наталія Пашкетник. Пані Наталія каже, без допомоги держави тут не обійтись.
Якщо держава рухнеться, то малий, середній, великий бізнес, він підтягнеться, тому що рухати туризм силами готелю важко. А якщо ці зусилля скласти докупи, скласти їх разом, державна позиція плюс позиція готельєрів, рестораторів, та підтягнуться ті самі туристичні фірми.
Рівненщині є що показати, до того ж вона має серйозний транзитний потенціал. Втім, готелі відповідного рівня поки що є не скрізь.
Готель має відповідати ціна і якість. Це однозначно. Людина готова і має платити, готова платити за якісний продукт хорошу ціну. Мають бути комфортні умови, це однозначно. Чистота і порядок, це однозначно. Людина має отримувати весь комплекс і навіть більше того, що вона хоче отримувати.
Більше того, деякі райцентри, такі, наприклад, як Древній Корець, взагалі готелів не мають. Втім, обласні чиновники вірять, що вже незабаром бізнес зрозуміє перспективи цієї справи.
А що стосується районних центрів, ну, принаймні якісь невеличкі готелі, такі компактні, мали б з'явитися рано чи пізно, особливо там, де є найбільш цікаві туристичні об'єкти. Але в цьому мають побачити перспективу безпосередньо самі бізнесмени, зрозуміти, що це потрібна інвестиція, що таким чином можна заробляти кошти.
Поки що ж акцент роблять на місцевого туриста. Саме для нього у рамках проекту «Волинь туристична» розробляють тури вихідного дня. Однак Олексій Губанов переконаний, як тільки до нас поїдуть іноземні туристи, охочих звести готель стане значно більше. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Майже 380 шкіл області, а це більше ніж половина, нині не мають внутрішніх туалетів. Тобто навіть у найлютіші морози їх учням доводиться справляти свої потреби у холодних неопалюваних вбиральнях. Чи варто сільським школярам у цьому році очікувати хоча б на якесь потепління, дізнавалась Галина Баранчук.
Обарів, що в Рівненському районі, розташований за 1,5 кілометра від обласного центру. Село чималеньке, тому дітвори вистачає. Місцеву школу побудували в 80-х роках. Заклад хоча й не новий, втім трьом сотням школярів тут тепло й затишно. Не нарікають вони і на санвузли.
Коли я приходжу у туалет, там чисто і тепло.
2 роки назад ми вже за допомогою бюджетних коштів відділу освіти робили каналізацію, там ремонт каналізації повністю. Також вже було замінено на водопостачання, тобто було вже зроблено заміну труб на ці пластикові труби.
А ось це шкільні вбиральні у селі Великі Цепцевичі Володимирецького району, де наша творча група побувала кілька місяців тому. У таких умовах справляти свої потреби місцевим учням доводиться незалежно від пори року. Подібна ситуація, розповідають в обласному управлінні освіти, у кожній другій школі Рівненщини. Це передусім стосується сільських навчальних закладів.
Є багато факторів, і основний з тих, що по селах ми маємо розуміти, що абсолютно немає каналізації.
Про ситуацію з шкільними туалетами на Рівненщині знають і в міністерстві.
Якщо говорити по показникам, то вони одні з найгірших в Україні, але це зрозуміло. Дуже багато старих шкіл, де не передбачалося проєктом, де важко це зробити і дорого, оскільки немає, скажімо, проточної води, дуже дорогі комунікації.
Вирішити хоча б частково проблему в області планують за рахунок побудови септиків та встановлення біотуалетів. Для цього в районних бюджетах передбачено понад 4 мільйони гривень. Уже нині в Березнівському, Володимирецькому та Гощанському районах виділили гроші для виготовлення проектно-кошторисної документації 16 внутрішніх санвузлів. Тож освітяни сподіваються, що до кінця року шкіл з холодними вуличними вбиральнями стане на 10% менше. Галина Баранчук, Сергій Гаврилевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Перекрили дорогу заради землі. Жителі Мирогощі влаштували безперервний рух пішохідним переходом на трасі Київ-Чоп, у результаті чого утворилась черга з кількох десятків машин. Таким чином люди хочуть домогтись розпаювання земель колишнього радгоспу, які були передані місцевому іподрому. Вони занепокоєні тим, що після приєднання Мирогощанського державного іподрому до державного підприємства «Конярство України» залишаться без очікуваних паїв. Нагадаємо, що у цій справі вже було прийнято кілька судових рішень, і наразі вона знаходиться у Житомирському апеляційному адміністративному суді. Щодо перекриття траси, то відновити рух міжнародною автомагістраллю вдалося лише після того, як на місце події прибув голова Дубенської райдержадміністрації Данило Королкевич. Саме йому вдалося вмовити людей звільнити проїжджу частину.
Андрій Яремчук із Костополя може дозволити собі не замикати двері, виходячи з дому, бо має надійну охорону нільського крокодила. Рептилія мешкає у нього 7 років. За цей час вона встигла стати справжнім членом сім'ї, зробивши при цьому свого господаря місцевою знаменитістю. З костопільським крокодилом та його власником спілкувалась Валентина Ліна.
Андрія Яремчука добре знають у рідному Костополі. Любов до тварин спонукала чоловіка зробити вдома міні-зоопарк, в якому нині проживає понад сотня різних тварин. Чільне місце відведене, звичайно, для екзотичного створіння – крокодила, який потрапив до нього з перемотаним скотчем ротом та у клітчатій сумці.
Ребята работали в Москве. Они работали на какого-то олигарха. Не знаю, там не уточнял на кого. Короче, ему этот крокодил был в подарок подарен, с которым он не знал, что делать. Те ребята позвонили мне: заберешь, заберу.
Чимало ЗМІ, скаржиться господар, пишуть про те, що ніби його родина гуляє з крокодилом по вулиці. Переконує, це неправда, хоча вдома рептилія інколи помешканням і прогулюється.
Приходишь, на пороге-то внимания не обращаешь, есть он там на месте или нет. Потом заходишь в спальню, смотришь, на кровати лежит. Жена один раз пришла с работы, я сказал, что в спальне крокодил. Она забыла, включила свет, пошла там прическу или что там делать. Потом вспомнила и стояла на месте, оглядывалась, где он.
На зовсім не мультиплікаційного крокодила до господа Яремчуків приїздять дивитися звідусіль. Місцеві школярі взагалі тут часті гості. Господар не просто проводить екскурсію, а й дозволяє погладити тварину та погодувати її. Валентина Ілліна, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Дитячі емоції на великих світлинах. У Рівному фінішував проект «Різдвяне диво». Місцевий фотохудожник Олександр Харват влаштував його вдруге. Головна мета проекту – знайти у дитині якусь родзинку. Зголосилось на такі творчі пошуки 3 десятки дітей. Що з того вийшло у наступному сюжеті.
Будні фотомоделі змогли відчути на собі рівненські діти. Таку можливість їм дав проект «Різдвяне диво».
Приміряла дуже багато костюмів. Циганочка, зірочка, Мальвіна. Відчувала, що я моделла.
У рамках проекту через об'єктив фотографа Олександра Харвата пройшло майже три десятка дітей.
Щоб у підсумку вийшла одна ось така світлина, фотомитцю довелося натискати на кнопку фотоапарата 100, 200 і навіть 300 разів. Але у цьому процесі навіть це було не найскладніше.
Чимало сил пішло на саму постановку фотографії, каже Олександр Харват, адже у кожній дитині хотілося відшукати оту особливу родзинку.
Деякі діти просто втікали, просто бігали по студії, там, лізли на фон, там, плакали, хмурились. Разом з батьками ми намагалися там все, і пригали перед ними, і танцювали, і на землі, і кричали, так, жартували, щоб піймати ту мить.
Десятирічна Настя Тинник вела себе спокійно, бо є однією із найстарших учасниць проекту. Першою фотосесією у професіонала дівчина задоволена.
Це навіть було краще, ніж я думала. Я оберталася на рахунок 4, рахувала до 4 і казала, І я підстрибувала і оберталася.
А от дворічна Мілана Наглюк змусила своїх батьків та фотографа упріти. Дівчинку намагались сфотографувати у ролі рок-принцеси, та вгамувати вдалося лише одним способом.
Для того, щоб була ця емоція, це ми дали їй оцю книжку, оскільки вона дуже любить, дуже полюбляє книжки. І за допомогою цієї книжки їй настільки вона сподобалася, що дійсно дитина була дуже щаслива її погортати.
Побачити усі дитячі емоції, втілені у світлинах, у ляльковому театрі можна буде до кінця місяця. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Ольга Полюк поза п'єдесталом на другому етапі Кубка світу з фрістайлу, що завершився у Канаді, рівнянка стала лише 20-ю. Цей результат найгірший для нашої повітряної лижниці за останні 3 роки на етапах світового кубку. Варто зазначити, що на першому етапі у Китаї Ольга виступила значно впевненіше, посівши 8-ме місце. Втім, для Ольги це лише початок сезону. Черговий старт на 25-річну спортсменку очікує наприкінці цього тижня в американському Лейк-Плейсіді. Нагадаємо, що нинішній сезон для представників зимових видів спорту передолімпійський, і усі його старти – це насамперед підготовка до Олімпіади у Сочі. Регіна знову програє. Емоційного заряду, отриманого від зміни головного тренера у рівненських волейболісток, вистачило лише для перемоги в одній партії у Тернополі у протистоянні з галичанкою підопічні Валерія Пархоменка двічі поступилися 1-3, 0-3. Таким чином, рівнянки продовжують посідати передостаннє 7-ме місце у турнірній таблиці Суперліги. Наступний тур наша команда проведе на власному майданчику 26-27 січня. Суперником наших волейболісток буде чинний чемпіон України Южненський «Хімік». Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.